Наша група хвилювалась і сумлінно готувалась, скільки книг перечитала і пісень переспівала, щоб мрії свої здійснити і честь групи один О К два захистити.
Шановні гості, журі, команди, дозвольте вас всіх привітати та свій виступ розпочати.
На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра. Там стояли на сторожі запорожці січові, ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойові.
Там життя і кров віддали запорозькі козаки. Україну рятували від ворожої руки. Загудів степ запорозький, як чорне море. Понеслися запорожці облавою полем. Чуєте, земля гуде, гей долиною, гей широкою, козаки йдуть.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце вибила з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от Байдена в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати.
Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чим солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю, і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.
Такого всплеску в музиці й слові, вогню такого не передасиш. Сьогодні ми танцюємо по-новому, продовжуємо танці козаків.
Олька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара, що пересиде, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, Роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тєста. Ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Всім першокурсникам, які проживають в гуртожитку, присвячується.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Це перша пара. Ну як же не хочеться зранку на неї йти? А класний наш з підозрою дивиться, все він давно позабув. Каже, що крос ми повинні здасти, і перед нашими сонними лицями хоче він щось довести. Так, йому легко. Повчора із друзями п'ятий етаж він не підкоряв. Фільм не дивився і пивом не ласував, мабуть, у дев'ять вже спав. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, як хочеться спать! Так мені ж треба оту зарубіжною зранку до ночі читать. Все переплуталось бідній голівонці. Гамлет, Марія, Ремарк. Красное, чорне, біла армія. І той Лаурин Петрарк. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Це перша пара. Ну як же не хочеться зранку на неї іти.
Коли дні мої судними днями були, і здавалось, що трохи і зашморг накину, емігранти мене у Канаду тягли, у Сполучені Штати тягли, в Аргентину. Може б я й утекла від своєї біди в ті краї, де живеться безжурно й багато.
Та мене не пускали вишневі сади і хрести на могилах у мами і тата. Рідна хата, калина при ній, щебетливі гаї, повні сонця долини. Вся моя Україна, де рідні мені, її кожна стеблина і кожна піщина. Обіймає її світанкова зоря і купає у росах безмежжя зелене. Пароплави без мене плили за моря, літаки за моря відліта без мене. В моїм домі валюти нема й не було, і не возить мене іноземна машина. Затає у степу українським село, і моя, доки руки складу, батьківщина.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля. Тут села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля. І Вінницький технічний коледж, де чути вірші кобзаря, бо козаки у нас в країні найкраще вчаться на оках. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм в добрий час. Ви приїздіть на Україну, Технічний коледж, де тут вас? Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.